Всім привіт з Рівненщини. У нас сьогодні похмура погода, в мене ранкова кава. Збираюся до праці, але нічого страшного. Вам покажу, що да як, як в мене справи. Справи добре, наперед забіжу. Так що ось так. Потрішки, помаленьку, потихеньку косами збираю сіно. Господарство, як завжди. Ну і перші заготівки, так що пішли. Так, в теплиці все росте, вже скоро не буде як пройти. Огірочки ростуть, перші вже зірвала. одинадцять штучок, тепер ось достигають наступні. Так що все йде. Помідорки вже мої будуть ось-ось цвісти. Це цей корчик низькорослих, яких я е, посадила, здається, три штучки тут. Я вже їх підв'язала, тому що в теплиці вони дуже високі. Ось один, два і ось тут три. Росте потихеньку, помаленьку, так що поки що дуже тепличкою задоволена. Огірочків маса. Е, вже е, пасин, попасинкувала трішечки, щоб вони такі не були хащі. І ось так. Так, по каченятках е, двоє вона, ну, так можна сказати, забила. Четверо її. Ой, і троє. А де ще? Хм, десь поділися. І троє з-під індички. Було вчора шестеро. Супер просто. Квочка ходить з курчатками. Все в неї чудово. Молодець ця квочечка. Гусиків сніданок. Трави свіжо скошеної накидала, тому що їдять вони дуже багато. Коли йду на роботу, лишаю е, зранку і на ніч закладаю. Гусенька там сидить. Все чудово. Біла качечка сіла на яйця. Поки що ніхто нічого не забирає, все чудово. Випустила їх на сніданочок, нехай поїсть. Травичка, зерно, водичка. Кліточка, де були французькі баранчики, пуста. Пуста через те, що е, два дні короличка перестала їсти, пити, стала кволенька. Я зідзвонилася з власником цих кроликів і, ну, забрали, тому що Я розпереживалася, не знаю, вдруг щось з ними станеться, чи вони пропадуть, ну, не захотіла. Тому, тому це дзвіночок для мене, що, ну, все-таки не потрібні вони мені поки що. Поки що. Так що ось так. Так що без французьких баранчиків я. Тому вирощуємо своїх простячків. Кролик, корм. Все чудово їдять. Ось тут менша група є у нас кроликів. Теж комбікорм, водичку поставила з підкислювачем. І вони собі тут тусуються. Ось тут банда біленьких, світленьких. Все чудово, все добре. Повипускала свій пташиний двір і хто куди. Хто ліс, хто броди. Ось тут в мене лишилося одне курчатко, це висиділа індичка, і його водить то індичка, то квочечка, тому що в цієї квочечки пропало курчатко. Таке було маленьке голошийка. Гусеня з гусенятами до вечора в кліточці, коли приходжу з роботи, тоді їх відпускаю, тому що був випадок, що крізь шпаринки попролазили і в вигрібну яму четверо залізли і майже не втопилися. Ну, виняли, звичайно, вчасно замітила, помітила, тому нехай краще посидять тут. Їсти є, зелене є, водичка є. Свинка наша на откормі йде, буде вона йти на м'яско. Рішення свого не змінила, так що ось так. Апетит чудовий в неї. І все добре. Ну і ось мій мішечок з гливами. Я його трішки спортила, заляла, не знаю, що буде чи не буде. Зібрала я з нього перші грибочки, насмажили відбивних, дуже смачні були. Ну, будемо бачити, трішечки я його запорола, переляла я його. Ну, побачимо, буде так буде, не буде, то не буде. Має ще дати один урожай, але мені здається, що не буде, тому що е, солома занадто сильно перепріла. І помилку зробила в тому, що я його занесла в теплицю. Потрібно було лишати на дворі. Так що так. Так, придбала сьогодні полуничку, щоб поїсти. Ось така полуничка. В нас вона зараз по сто гривень.
Дорога полуниця цього року, але нічого страшного. Ще замовила, щоб пару баночок компоту закрити, а цю зараз зі сметанкою пережмакаю. Ну і, звичайно, розходний матеріал. Взяла ось таких дві мисочки пластикових, на скільки літрів? На два і вісім літри. Це така, ну, на фрукти, на щось таке тридцять дві гривні. І одну трішечки більшу взяла. На скільки літрів? На шість літрів. Такий тазичок. Кожного року беру. Вони то десь лопне, то десь це, але мені вони зручні. Дуже люблю такі пластикові якісь салатик перемішати тако для себе чи ще щось. Ну, таке то недорого і гарні. Так що зараз будемо ласувати полуничкою. Так як своя ще росте, поки на наступний рік, думаю, пару більше буде. Так що так. Ну і ще одна невеличка розпаковочка. Купила чотири бурячка, дуже хочу червоного борща. Ну, вже в мене старі, а хочеться щось молоденьке. Також купила ось такі огірочки. Ну, посію, буде, так буде, не буде, не буде. І саме основне це е, горошок. Так як в мене він не зійшов, він деякий зійшов, так його щось погризло, і взяла ще редисоньку, пізніше посію. Дві пачки макаронів, так як закінчились, і готуємося до е, <laughs> консервації, до сезону. Взяла ось такі кришки, мені вони дуже сподобалися. Не знаю, чиї вони тут. Е, Біло... Херсонська область. Дуже хороші. Мені дуже вони сподобалися. І ось такий таламус е- під ключ. Пляшечку олії, сметанки і приправу десять овочів. Та як багато хто знає, що я люблю огірки закручені з приправи десять, десять овочів. Та як по типу Ніжинського, на моєму каналі є рецепт. Я їх дуже люблю, вони мені дуже-дуже смачні. По типу ніжинського салату, але з приправи десять овочів. І мене пригостили лавровим листям. Цього лаврового листя мені дуже багато надовго вистачить, так що ось така в мене сьогодні розпаковочка. Ну що, друзі, так як я своєї полуниці не маю, замовила в людини в тієї, що купувала раніше, тут п'ять з половиною кілограм, тому буду якісь робити заготовочки. І ось е, була в нас чорниця, придбала дві літри. дві літри мені вистачить на зиму, на якийсь вареничок. Тому е, чорниця по двісті гривень за літру, полуниця по сто гривень за кілограм. Ось такі в нас ціни.
І так, мій компот покипів, полуничка змінила колір, кришечка пече, і тепер вимикаємо і закручуємо. Город, погребти трішки сіна, ось там ще не докосила. Тут в мене овес з люцерною, небагато його, але є. Потрішки-потрішки, де й на зиму нагребемо. Потрібно зібрати те, як воно вже висохло. І буде новенька люцерна тоді проростати. І буде все добре. Так що я працюю. Ну, не знаю, може якісь раденці де й назбираємо. Небагато, але щось да буде. Таких три невеличкі кубки я вже нагребла. Грибу і згадується моє дитинство, коли приїздила до бабусі, і е, для нас то була кара Господня, <laughs> можна так сказати, іти на сіно, тому що бабуся з дідусем тримали і корову, і коника. І, ну, в той час не хотілося то робити, а зараз це просто за щастя, особливо коли це, е, коли це твоє покликання, як, <laughs> як то кажеться, коли ти від цього просто е, отримуєш велике задоволення. Ну, просто вам не передати. Це втомлюєшся, дуже втомлюєшся. В селі дуже тяжко, дуже. Але коли то все робиться і бачиться результат, ти просто від цього настільки кайфуєш, що просто не передати. Будемо відпочивати зимою, звичайно, зимою не відпочинеш, але подивіться, яка природа, все зеленіє, все підростає. Зранку холодно, ввечері тепло, або навпаки, то дощ, то сонце, але це щастя, що ми живемо тут, живемо зараз і займаємося улюбленою справою. Так що я догрібаю сіно і починаю косити, тому що зараз покажу чому. Тому що на овсові вибився е, колосок, і це буде приглушувати люцерну. Тому треба в терміновому порядку зараз це все викосити. І все, і буде по красоті, буде сіно сохнути це, там підростати, і буду такими етапчиками собі його висушувати, викошувати. Ось така красота. Гуси і свинка дуже таки полюбляють, їдять з задоволенням. Так що так, працюємо. Ну що ж, друзі, сіно покошено. Ось туди. Ну, такий чималенький шматочок. Моя помічничка, старушка. Наша вечоріє геть. Сонечко заходить.
Я втомлена, але щаслива. Тепер буду сьогодні міцно, крепко спати, тому що вже одна така невеличка проблемка зійшла з моєї голови – це сіно. Сіно, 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 тому що дуже переживаю за сіно, так як в нас то дощ, то сонце таке, то холодно, то вітер, то з погодою це й не зрозуміло, тому ось так. Я задоволена. Іду зараз відпочивати. На сьогодні буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд, за вашу підтримку, за ваші теплі, добрі слова. Ви мене надихаєте, ви мене підтримуєте. Дякую велике-велике вам. Так що до нових зустрічей. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.